Скільки повинен тривати статевий акт? Якщо статевий член довший, ніж 3 см, а секс триває довше, ніж 3 хвилини, то це норма. Звичайно, тут є доля гумору, але якщо статевий акт триває 2-3 хвилини, це говорить про норму. Я знаю, які реакції можуть зараз у вас виникнути, і я поспішу вас запевнити, що в даному разі ми говоримо виключно про фізіологічну норму. Чоловік, який здатний здійснити статевий акт протягом 2-3 хвилин, фізіологічно є здоровим. А далі потрібно вчитися подовжувати статевий акт. Досить часто до мене звертаються чоловіки з запитом: «Я швидко закінчую, допоможіть, що мені з цим робити?» Перше питання, яке задає сексолог: наскільки швидко ви закінчуєте? І тут ми можемо чути дуже різні історії. Якщо чоловік каже, що це 30 секунд, одна хвилина і партнерша невдоволена, дійсно ми тоді кажемо про те, що еякуляція настає надто швидко. Але інколи чоловіки кажуть: ну, мій статевий акт триває 5 хвилин, 8, до 10, але ж я хочу більше, але ж мені подобаються фрикції, я хотів би, щоб це було хвилин 20. І тут потрібно розділяти те, що є дійсно проблемою для вас і для вашої партнерші, і те, коли у чоловіка загалом все добре, але він хоче просто подовжити статевий акт.